Публічна сварка президента Сполучених Штатів із мільярдером Маском набуває нових барвів. Москва вже заявляє про готовність надати притулок керівнику компанії SpaceX. І найсмішніше, що вона пропонує це вустами члена компартії Новікова. Маск видалив акаунт Трампа із мережі X, а Трамп заблокував Маска у Твіттері і обіцяв продати свій електрокар Тесла. Оця їхня дитяча бійка у парку, як цей батл вже називають українці, відчутно вдарила мільярдера по його кишені.
Ну а президента, власне, по репутації, бо статки марсіанського мрійника, ну а поки що найбагатшого землянина, вони після сварки скоротилися ледь не на тридцять мільярдів доларів. Ну а Трамп вже заявив, що переміг би на президентських виборах і без допомоги Маска. А той повідомив про бажання створити власну партію. Чого чекати далі? Ну і, власне, що розсварило вчорашніх соратників, Юра Гула нам зараз про все розкаже.
Він був своїм у Білому домі, приводив власних дітей в овальний кабінет, влаштовував масштабні чистки у державному апараті. Та вмить між ними пробігла чорна кішка. Дональд Трамп та Ілон Маск вирішили з'ясувати стосунки не де-небудь, а у власних соцмережах Social та X. За публічною сваркою спостерігав увесь світ. Назовні випливли навіть давно забуті скандали з біографії американського президента. А все почалось через гроші. У своїй резиденції Дональд Трамп приймав канцлера Німеччини. На зустрічі заявив, розчарований Ілоном, бо той критикує його новий законопроєкт про багатомільярдні держвитрати.
Він знав цей законопроект від початку, і проблема у нього виникла лише тоді, коли він дізнався, що я скорочую мандат на електромобілі. Знаєте, у них зараз важкі часи з електромобілями, і вони хочуть, щоб ми виплачували мільярди доларів субсидій.
Трамп хоче припинити держсубсидії та контракти мільярдера, натомість розширити податкові пільги, збільшити витрати на оборону та безпеку кордонів. За підрахунками експертів, дефіцит бюджету США може зрости на шістсот мільярдів доларів. Палата представників уже схвалила законопроєкт, який американський президент називає великим та прекрасним. Тепер справа за Сенатом. Ілон Маск, який витратив на передвиборчу кампанію Трампа триста мільйонів доларів, кривди не стерпів, почав лаяти ініціативу в ефірі телебачення, а продовжив онлайн.
Без мене Трамп програв би вибори. Демократи контролювали би Палату представників, а республіканці мали би п'ятдесят одне сорок дев'ять місць в Сенаті. Яка невдячність!
Я не проти, що Ілон виступав проти мене, але він повинен був зробити це кілька місяців тому.
Критика законопроєкту переросла в особисті звинувачення. Маск згадав президенту дружбу із Джефрі Епштейном. Відомого фінансиста заарештували дві тисячі дев'ятнадцятого за сутенерство та педофілію. Згодом той вчинив самогубство за ґратами в Нью-Йорку. Хмизу у вогонь Маск підсипав архівним відео, на якому молодий Трамп відпочиває з дівчатами на вечірці Епштейна. Війна у соцмережах вдарила і по компаніях Трампа та Маска. Акції Тесли усього за кілька годин здешевшали на п'ятнадцять відсотків. Медіахолдинг американського президента Ді Джей Ті втратив у ціні одинадцять відсотків, а сам мільярдер збіднів через сварку на двадцять шість мільярдів доларів. Прибічники Трампа навіть запропонували депортувати мільярдера-скандаліста на батьківщину у Південну Африку. Колишній радник Білого дому Стів Беннон назвав Маска нелегалом, адже ще торік видання Вашингтон Пост писало, що мільярдер довго працював в Україні незаконно, до того, як стати громадянином США. З'ясування стосунків онлайн дійшло до точки кипіння. Ілон Маск навіть запропонував оголосити Дональду Трампу імпічмент і замінити того віце-президентом Ді Венсом. А сам запустив онлайн-опитування, чи варто створити в країні нову політичну силу, яка представлятиме середній клас. Близько п'яти мільйонів американців підтримали ідею мільярдера. Згодом президент США заявив Сі Ен Ен, не має наміру розмовляти з Ілоном навіть у найближчому майбутньому. Трамп збирається позбутися червоної Тесли, яку придбав на підтримку компанії мільярдера, пише Вашингтон Пост.
Я збираюся купити. По-перше, тому що це чудовий продукт, найкращий з усіх, що тільки можна знайти. А по-друге, тому що ця людина присвятила свою енергію та своє життя цьому.
Маск тим часом грає у мовчанку, не виходить на зв'язок з інвесторами Кремнієвої долини, змушує нервуватися донорів, які вклали мільярди у його бізнес, інформує Financial Times. За скандалом двох впливових американців пильно стежать у Москві. Там навіть пропонують Маску політичний притулок, а путінський посіпака Медведєв заходився помирити обох в обмін на акції Starlink. У США вважають, аби владнати конфлікт, знадобляться серйозні поступки. Та поки ніхто зі сторін не готовий піти на них. Наразі від сварки Трампа та Маска виграють хіба що їхні соцмережі. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.